Про можливі затримки на польсько-українському кордоні, заклик до громадян Польщі негайно залишити територію Білорусі та частину нового етапу українсько-польських відносин у сфері історичної пам'яті. Про це і більше за мить. Польща закликає своїх громадян негайно залишити територію Білорусі. Міністерство закордонних справ попереджає про ризик непередбачуваних обставин, можливе закриття кордонів і труднощі з евакуацією. Заяву розмістили на державному сайті gov.pl наступного дня після відкриття польсько-білоруського кордону, який майже 2 тижні був закритий через спільний російсько-білоруські навчання «Запад-2025» та російські дрони, які залетіли на територію Польщі з Білорусі в ніч проти 10 вересня. Варшава наголошує, у разі нового загострення ситуації кордон можуть знову закрити. Зараз перетнути польсько-білоруський кордон можна лише у пункті пропуску Тересполь-Брест. Ми оперативно оновлюємо інформацію на цю тему на нашому сайті у розділі «Новини». Польща не проти отримати ядерну зброю та готова приєднатися до програми НАТО «Nuclear Sharing». Про це заявив президент Кароль Навроцький. Водночас Варшава хоче змінити закон, щоб армія могла самостійно збивати російські дрони над Україною без погодження з НАТО чи ЄС. Чи стане це прецедентом для інших країн і що це означає для безпеки регіону? Про це у програмі «Український фокус» говорили з польським економістом, експослом Республіки Польща у Німеччині та Франції Анджеєм Биртом. На його думку, українці вже довели Заходові, що росіяни блефують з ядерною зброєю.
Innych niż mocarstwa jądrowe członkowie Rady Bezpieczeństwa nie dysponują bronią jądrową, którą mogą używać samodzielnie.
Жодна з держав інших не має ядерної зброї, яку вони можуть використовувати самостійно.
Amerykanie mają na przykład broń jądrową w Europie, w Holandii, mają też w paru innych państwach, ale żadne z nich nie może sobie użyć tej broni samodzielnie.
Американці мають, наприклад, ядерну зброю в Голландії, в кількох інших державах, але жодна з них не може використати цю зброю самостійно.
To jest uzależnione oczywiście od również decyzji amerykańskich, więc od propozycji głowy państwa polskiego, że Polska będzie chciała taką broń ewentualnie móc mieć do tego, że będzie mogła samodzielnie ją stosować, jest bardzo daleka droga.
Використання ядерної зброї залежить, звичайно, і від американського рішення. Отже, від пропозиції голові польської держави, що Польща може хотіти мати таку зброю, щоб самостійно використовувати, до цього ще дуже довга дорога.
To jest logiczne, ponieważ cały świat stara się ograniczyć zasięg dysponowania bronią jądrową, dopóki bowiem ona była w rękach
Це логічно, тому що весь світ намагається обмежити діапазон розпорядження ядерною зброєю.
Про те, що думає експосол про заклик президента США до Туреччини припинити закупівлю російської нафти та наскільки ефективними можуть бути подібні вмовляння, особливо якщо економічна залежність Туреччини від енергоресурсів Росії значна. Читайте і дивіться у повній версії розмови на SLAWA TV. На українсько-польському кордоні можливі затримки. Державна митна служба України повідомила про можливі ускладнення руху транспорту на виїзді з України через пункти пропуску Шегині — Медика та Краківець — Корчова. За даними державного відомства, причиною затримок стало тестування польською стороною нової системи перевірки біометричних даних, а також виїзди з України паломників-хасидів. У службі закликали громадян, які планують найближчим часом перетинати кордон, врахувати ситуацію та за можливості обирати інші пункти пропуску. Працівники митниці наголосили, що такі кроки допоможуть уникнути зайвих черг і зроблять подорож комфортнішою.
30 вересня у селі Юричкова Підкарпатського воєводства археологи почнуть працювати на місці можливих поховань бійців УПА, які протидіяли депортаціям українців, організованих комуністами з СРСР та ПНР. За словами заступника міністра культури та стратегічних комунікацій України Андрія Наджоса, їх проведення – це частина нового етапу українсько-польських відносин у сфері історичної пам'яті, який вже призвів до ексгумації та перепоховання жертв волинської трагедії у селі Пужники. 6 вересня там відбулося перепоховання 42 людей. Також у місцевості Збоїща у Львові відбулися пошуки останків польських солдатів. За попередніми оцінками виявлено останки близько 40-50 тіл. Які місця в Україні та Польщі є цікавими для обидвох сторін у перспективі ексгумацій, читайте у нашій новині на сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.